Всім привіт! З вами Микита, і це наша рубрика «Розбір озвучки». І сьогодні до нас в гості заїхало аніме «Шпигунська сім'я» чи ж «Сім'я шпигунів», як кому зручніше. На жаль, не дуже багато студій озвучило це аніме, але є що послухати. Тому давайте починати. Першою студією буде ARN.ua.
Якщо не помиляюсь, десь двадцять хвилин. Дивно, що з гальмами?
Гей, дивись! На дорогу! На дорогу!
Що? Але я ж віддав. Зараза, мене провели.
Я просто хотів, щоб ви почули його емоційність, його в'ялість, його поганий звук. Тобто поганенько, дуже поганенько, продовжуємо далі.
А, ти глянь, Роберте, може, і в нас буде так.
Карен, давай розлучимось.
Що?
У твоїх промовах немає жодної краплі розуму. На все добре.
Зачекай, Роберт. Чому так несподівано? Роберт!
Ну, ви, я думаю, чудово чуєте, що дуже жахлива якість, як і у першому, другому відео, у третьому цьому. Дуже жахлива якість, баланс звуку, жіночий голос тихіше, ніж чоловічий. Ну і чоловічий теж якийсь в'ялий, неактивний. І ця дівчина дуже сильно зажовує слова. Ну, давайте далі дослухаємо, що там є.
Навіщо вона виділяється?
Що це ви? Маленьких дітей потрібно тримати за ручку.
Ну, ви, ви чуєте, що просто все дуже в'яло, дуже погана якість звуку. Я дуже багато матеріалу не робив на цю студію, бо з самого початку все погано і просто нема чого слухати. Тому все, що хочу сказати, успіхів вам, ARN.ua. Працюйте, працюйте, і може колись у вас вийде дуже крутий контент. Оцінити важко, ну, три з десяти, чесно кажучи. Давайте далі. Зараз ми будемо слухати студію SkiDUB.
Це кава для шефа? Може, додаси шмаркотиння?
А? Шмарклі зроблять її смачнішою?
Я от спеціально вставив цей фрагмент. Шмарклі, шмаркотиння – це комедійне, сімейне, добре таке аніме, і вставляти в озвучку такі, такі некрасиві слова якось, я думаю, неправильно. Козюльки – нормально. В якої, в якої студії там взагалі було інше слово, і воно взагалі не, не, не чіпляло слух. А от шмаркотиння якось звучить дуже бридко. Тому мінус. Давайте далі.
Тільки поглянь, Роберт. Як гадаєш, ми колись також?
Карен, я йду від тебе.
Що?
Шкода, але в наших розмовах немає ні крихти сенсу.
Що?
Бувай, всього найкращого.
Теж у дівчини погана якість звуку, погані умови, де вона записується, і дуже відчувається різниця між цим хлопцем, якістю його запису і її.
І це дуже псує враження від перегляду.
Ні, я не повинна. Як буду так думати, хтось здогадається, що я наймана вбивця. Маю поводитись нормально.
В... Вбивця? Шпигун! Вбивця? Я в захваті!
Маленька дівчинка жадала розваг.
Ну, цей фрагмент я вставив для того, щоб ви просто почули, що є хороші, е, хороші актори. Е, тобто я, я зрозумів, що тут озвучує дві дівчини і, здається, один хлопець. Тобто у другої дівчини досить непогано, як і з дикцією майже все непогано, більш-менш хороша якість звуку. І, ну, слухати взагалі можна цю студію. Не так все погано, як було у ARNua, але все ж таки я б не дивився в їх озвучці, але у цієї команди є хороші перспективи, тож бажаю вам успіхів. Моя оціночка п'ять з десяти. Ось, тому давайте далі. Наступна студія DZUSKI. Так, моя улюблена. Ні.
Тато, капець, який розлючений через якісь там фотоперуки. Бісить мене це все. Ти слухаєш, Роберте?
А, так, який жах.
Слухай, Роберте, може і ми колись?
Карен, нам треба розійтись.
Що?
Мені остогидли порожні балачки. Прощавай. Щасливого життя.
Стій, Роберте, що на тебе найшло? Роберте!
Ну, як завжди, моя улюблена актриса озвучки зі своїми затисками щелепи, зі своїми Роберт. Вибачте, просто не розумію, що, чому вона так говорить. Я просто цього не розумію. Ну, ви знаєте, що я про це скажу, тому давайте слухати далі, бо ще у мене є претензії до головного героя, до цього актора озвучки. Зараз ви почуєте.
Може, не пізно знайти іншу дитину? Що на тебе найшло?
Який жахливий батько. Будь ласка, я буду чемною.
Що робити? Я куплю тобі горішків, вгамуєшся?
Вгамуєшся, люди, правило асиміляції відсутнє. Хоча я весь час хвалив DZUSKI за їх грамотність, але зараз чомусь вона пішла кудись відпочивати. Давайте слухати далі.
Горішки! Татку, я утомилася. Не можу йти.
Що?
Іти. Ну, це що за слово? Це українська чи яка мова? Я не знаю. Напишіть, будь ласка, мені хто-небудь, на якій мові вона говорить, чи що це за акцент, бо я не розумію.
В декілька років в озвучці і просто, ну я не знаю, де такому навчають, що це за унікальна техніка мовлення. Будь ласка, допоможіть мені.
Від маски, від маски. Жалюгідно. А я знала, що вона нам бреше. Може, донести на неї? Точно. Вона схожа на шпигунку, яку прислали для зниження народжуваності. Не перегинай палицю. Їй просто не щастить з чоловіками. Оближте її.
Ви самі все чуєте. Я не знаю, що з тією жінкою. На жаль, вона одна єдина в цій студії. Якби її розбавила ще якась би актриса озвучки, то ну, було б набагато краще. А так, ну, от, наприклад, жінки одного віку, і вона досить моно... однаково озвучує кожну з них, і воно все зливається, і ти не розумієш, хто де говорить. Ну і її затиски щелепи – це просто жахливо. Не знаю, тут мені нема чого сказати. І що хотів додати про е, актора озвучки, я не вставляв ці фрагменти, але у нього дуже багато моментів, де він просто зажовує слова. І інколи просто незрозуміло, що він говорить. Таких моментів небагато, але вони були. Ось і все. Ну, ви знаєте, я DZUSKI багато ніколи не ставлю оцінку, хоча хлопаки у них були більш-менш непогані з, з чоловічої сторони. От сім'я шпигунів щось у них не вийшло, тому п'ятірочка і поїхали далі. Зараз студія FanVox.
Я люблю горішки і ненавиджу моркву. І обожнюю хрусткий бекон.
Це пекарня, там бекону немає.
Мені це, будь ласка.
Це коштує один далк, а в тебе монетка лише десять пенсів.
Цей фрагмент я вставив для того, щоб ви просто почули, що у них все дуже круто, дуже приємний голос головного героя, але дуже сильні баси у нього. От. Але звучить він дуже круто, і з усіх, кого ми вже чули, мені здається, він звучить найкраще. Дівчинка теж досить непогана, але мені не подобається обробка її голосу. Якось ну, таке неприємно трошки слухати її саме якість звуку. А так досить непогано лягає на цю дівчинку. Давайте слухати далі.
У тебе ж чудова фігура, Шерон, не варто її ховати.
Будуть в тебе діти, зрозумієш мене.
Агов.
В тебе діти. Фекання. Агов. Просто дві фе за п'ять слів. Клас, дякую.
Що?
Це кава для начальника? Давайте плюнемо туди.
А?
Хіба від цього...
От, е, бачите, якщо в ARNua, здається, у них були, е, як там, козюльки чи а, шмаркотиння, то тут просто давайте плюнемо сюди. Це не звучить якось неприємно, це звучить по-нормальному. Тому молодці, класний переклад. І ви чуєте, що тут у них є дві актриси, котрі озвучують. Це вже робить картинку більш насиченою. І це приємніше слухати, аніж затиск дівчини зі DZUSKI. От, тому молодці, класно, давайте слухати далі.
Там сімдесят вісім творів мистецтва на загальну суму понад три мільйони дальків. Підозрюю, ніхто не помітить зникнення однієї-двох дрібничок.
З радістю допоможу. Знаєш, я тут саме зробив нові шпигунські штучки на такий випадок.
Ну, друзі, це було теж вставлено для того, щоб ви просто переконались, що це дуже крута, якісна озвучка. Ну, класні голоси, класна якість звуку. Молодці, FanVox, дуже кр- крута робота. І, до речі, в коментарях мені писали, що FanVox, вони е, викладають озвучки одними з перших. Це дуже круто, молодці. А ми на цьому закінчуємо і ставлю я їм дев'ять з десяти, бо мені дуже сподобалось. Наступна студія Flame. Коли ми робили розбір озвучки на людину бензопилу, Flame мені сподобались. А зараз вони мене дуже розчарували. Зараз ви почуєте чому.
Як багато масок я змінив.
М?
Вашої сім'ї. Якщо не секрет, у вас син чи донька? Ну, як сказати?
Син чи донь? Не дописали, забули сказати К.
Я ще не вирішив. Школа Едем приймає дітей від шести років.
Ховаюся.
Я що, чимось її налякав?
Тато, Аня втомилась.
Зараз. В місто прибув морок?
Шість разів вони фекнули. І це коротка нарізка, бо я не все вставляв. І там пропустили звук. Ну, народ, просто фекання. Це така вже ну, величезна помилка від вас. Я не знаю, ви ж вже, напевно, багато років озвучуєте. Це ж база. Тому мені дуже прикро, що ви так багато фекаєте. По, по голосах у вас все дуже круто, але от фекання і те, що ви там не закінчували просто слова, обрізали їх, це проблеми, напевно, вже звукорежисера. Ну, шість з десяти, давайте просто далі. І остання студія Gwean та Maslinka.
Що ти робиш?
Ховаюся.
Невже я щось не те утнув?
Утнув. Угу.
Може, рано було брати її за руку? Вона ненавидить мене? Кепсько. Заради успішного виконання місії я маю добре з нею ладнати. Слід дізнатися більше.
Він один раз фекнув. Це дуже погано, хоча я, здається, більше не чув. Я би вставив це у монтаж. І, як ви почули, у нього досить приємний крутий голос. Мені здається, майже на рівні з FanVox.
Тобто по акторам головним це, напевно, топ два FanVox та е, Gwean та Maslinka. Давайте слухати далі.
Треба швидко впоратися і встигнути.
Впоратися.
Йде мова про сімдесят вісім витворів мистецтва вартістю три мільйони далкс. Певен, ніхто не помітить, якщо одна-дві дрібнички зникнуть. Покладися на мене. Я створив кілька нових шпигунських штучок саме для такого.
Теж хотів, щоб ви почули, що взагалі озвучено дуже класно, дуже емоційно, дуже якісно по звуку. Ну, фекання. Не знаю, хто ти, Gwean чи Maslinka, але, друже, почитай правила.
Ні, не можна. Якщо я так думатиму, хтось неодмінно дізнається, що я наймана вбивця. Треба навчитися бути нормальною. Наймана вбивця? Шпигун. Убивця. Як же? Класно!
Ну і цей момент я теж ставив, щоб ви просто почули, що класно озвучено. Мені подобається, дівчинка озвучує дуже непогано, класна якість звуку, просто молодець. Але фекання це, ну, мені дуже неприємно таке слухати. Взагалі непогана робота. Дуже приємно вас чути, друзі, тому ставлю вісім з десяти. Ну, і це все. Це от шість студій, котрі я зміг знайти, які озвучили шпигунську сім'ю. Топ у нас займає FanVox. Молодці, дуже крута робота, мені дуже сподобалось. Ну, ARN.ua у нас сьогодні аутсайдери. Ну що, з вами був Микита. Пишіть, на яке аніме чи серіали зробити ще розбіри озвучки, ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. На все добре.